Важко їсти овочі взимку, тому що вони просто пластикові. Спробуйте цей салат з огірка. Він доволі легкий, тому що огірок у нас, по суті, це вода, але одночасно з тим і дуже смачний, тому що є рибка, цибуля, різні приправи. Сама родзинка тут саме в нарізці. Огірки треба зробити максимально тонесенькими. Для цього в мене є спеціальний прилад, але ви можете це зробити і звичайним ножем. Також додайте великий вітамінний пучок з кропу та петрушки для того, щоб був якийсь імунбустер у нас в салаті. І спробуйте не викинути цілу пачку риби на цей салат, тому що з цим салатом її можна справді з'їсти за один раз. Але як нутриціолог, який працює з ситостю та голодом, я хочу вам нагадати, що цей салат насправді є дуже легким, тому можете додати його до основного гарніру, як рис, додати якихось норі, якщо ви хочете зробити ваш обід більш китайським. Ну або ж використовуйте на перекус, але не як основну страву, тому що в більшості випадках звичайна людина таки може просто не наїстися, і ви будете потім доїдати. І для додаткової користі я ще додала хемп, це насіння коноплі. Підписуйтеся на мене, я нутриціолог, і мені здається, такий салат з'їсть